І як ми анонсували про ситуацію на фронті, а саме на південно-слобожанському напрямку, у районі Вовчанська, будемо говорити далі з нашим гостем. Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії з медіа бригади «Гарт» Державної прикордонної служби, доєднується до нашого ефіру зараз. Вітаємо, пане Олександре, добрий ранок.
Вітаю, слава Україні!
Героям
Героям слава. Пане Олександре, найперше розкажіть, що зараз саме фіксуєте стосовно маневрів і дій від ворога.
Ну, ситуація на напрямку продовжує залишатися складною, але тим не менш контрольованою нами. Противник обстрілює нас, продовжує тиснути, застосовує все наявне озброєння, там артилерію, каби застосовує, дрони дуже активні ворожі, штурми відбуваються постійно. Ну і ми також обстрілюємо, також працює наша артилерія, розвідувально-ударні групи БПЛА, стримуємо ворога, нищимо його транспортні засоби, техніку, фортифікації. Місця зосередження особового складу не даємо просуватися, стримуємо.
Чи можемо поговорити про якісь такі проміжні тенденції, якщо так коректно говорити, завершується 25-й рік, зараз тенденції живої сили. Як швидко ворог поповнює ряди саме своєї живої сили? Чи все-таки втрати несуть більші, аніж надходить нова жива сила? Як ви зараз це все бачите?
Ну, живої сили у противника, принаймні станом на зараз живої сили, у противника досить багато, і тому поповнювати її він може без проблем. Без проблем. Страна у них большая, необъятная. І підвозять скільки треба. Підвозять скільки треба і не жаліють цю силу живу, кидають у м'ясні штурми так звані. Тобто в цьому плані у них з людськими ресурсами у них, я кажу, проблеми немає. Так само, як і немає проблем у них з технікою, у них дуже, дуже вся країна працює на оборонку зараз і дуже багато дронів, дуже, дуже, дуже багато дронів у ворога. Хлопці кажуть, що якби нам хоча б таку кількість дронів, як у ворога, то вже давно їх би погнали б звідси. Ну, але наразі так. Наразі нам доводиться стримувати його усіма ресурсами, усіма, які у нас є. В першу чергу це і технічні, ну і хлопці. Хлопці працюють так, що дякувати має їм країна
Пане Олександре, якраз ви кажете про дрони.
і українці.
Найчастіше зараз росіяни використовують з озброєння саме дрони різного типу, чи також інше озброєння якесь, враховуючи ситуацію на напрямку, враховуючи, зокрема, і погодні умови, які зараз є. Що переважає?
Ні, дрони – це пріоритет. Дрони зараз – це пріоритет, і дрони – це пріоритет Як у ворога, так і у нас. Так і у нас, тому що і ми, і ворог чудово розуміємо, що набагато простіше, умовно кажучи, вести ту ж саму розвідку з повітря, чим засилати наземну групу військовослужбовців. Дрони вже доведено під час цієї війни, що це дуже ефективний засіб ураження, дуже точний, якщо оператора ручки на місці. Тому дрони, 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 дрони зараз це наше все. І тому в тому числі, тому на дрони ми зараз збираємо. Будемо вдячні телеглядачам, якщо вони долучаться до нашого збору. Реквізити картки і банка є на сторінках в соцмережах бригади «Гарт». Тому будемо вдячні, якщо наші хлопці під ялиночку отримують ще пару дрончиків.
Долучайтесь, так. І ми також закликаємо усіх долучатися до цих актуальних зборів. Якраз ви згадали про ці актуальні потреби, зокрема, потреби у людях, у рекрутингу, яка ситуація у бригаді, кого потребуєте найбільше зараз?
Та потребуємо багато кого, тому що роботи дійсно багато. Роботи багато, медиків потребуємо, водіїв потребуємо, дронщиків потребуємо, екскаваторників, умовно кажучи, потребуємо, тому що треба зводити фортифікації, треба... Багатьом цивільним професіям можна знайти застосування у війську, і зараз у нас про гарні доволі навчання проходять, вони тривалі, якщо хтось щось не знає, але хоче, ми обов'язково навчимо. І головне бажання, мотивація, розуміння того, що нам треба зупиняти ворога. Якщо ми його не зупинимо зараз, то це доведеться робити нашим дітям. Якось так.
Пане Олександре, <clears throat> розуміємо.
Тому запрошуємо телефони. Да-да.
Так, ми розуміємо про швидкоплинність того, що відбувається на полі бою. Принаймні можемо тільки з ваших слів зараз такі робити проміжні аналізи. Але чи могли би і ви водночас в ефірі оприлюднити якісь такі прогнози, принаймні те, що дозволяє в короткостроковій перспективі озвучити зараз в етері на 26 рік?
Прогнози, знаєте, прогнози річ невдячна, знаєте, ті, хто, ну, от я от захоплююсь спортом, да, і ті, хто захоплюється спортом, ті, хто розбирається в спорті, ті знають, що навіть якийсь фаворит може оббити зуби, зламати зуби від невідомого темного конячку.
Допустити осічку.
Тому які прогнози робити, то така справа. Головне робити свою справу. Головне робити свою справу, те, що, власне, роблять зараз наші хлопці. Робити справу і зламається. Ми знаємо, як Історія знає з прадавніх часів багато випадків, коли маленькі армії, відносно маленькі, били потужного ворога, били і ламали його і здобували перемоги. Заради цієї перемоги ми зараз тут і знаходимося. Тут знаходяться наші хлопці, хлопці з інших підрозділів Сил оборони України на нашому напрямку, на інших напрямках вздовж лінії бойового зіткнення. Тому так.
Пане Олександре, ми і не лише з нагоди року, що минає, але в цілому хочемо подякувати вкотре за неодноразові вімкнення до нашої студії і за ту справу, яку ви робите, і за власне сам факт можливості, що ми ще досі можемо працювати саме тут, так, під українським небом, аби ретранслювати благі справи наших військових. Дякуємо вам, що до нас долучилися.
Дякуємо, пане Олександре.
Олександр Даниленко, начальник групи взаємодії з медіа бригади «Гарт» Держприкордонслужби.